Перед вами карта басейну Десни, і ви бачите, ось є Сейм. Сейм – це є найбільша притока лівобережної, значить, ліва притока Десни. От, частина її знаходиться на території Росії, частина на території України. Значить, і якщо ми подивимось на значить, розташування пам'яток палеоліту басейну Середньої Десни, то у нас виходить така ситуація, що основна частина у нас зосереджена на правобережжі Середньої Десни. От, тут більше 40 пам'яток на сьогоднішній день відомо. Значить, потім на українській частині Сейму фактично ми маємо лише 4 пам'ятки. От, точніше, це 4 взагалі пункти. От. І далі ми маємо на території вже Курського посейм'я, так званого, от, більше 20 пам'яток, і слід сказати, що тут знаходяться такі відомі на сьогоднішній день пам'ятки, як вузол пам'яток Бики, Пени, от, стоянка Авдієва знаходиться. Тобто виходить така цікава ситуація, що у нас є на правобережжі Десни дуже багато пам'яток, є дуже багато пам'яток на Курському посеймі. І між ними на цій території Західного Сейму або ж української частини Сейму ми маємо всього 4 пам'ятки. От, значить, і якщо розібратися з цими пам'ятками, от вони тут позначені темним кольором, от, це переважно, скажімо так, випадкові знахідки, от, або ж, значить, ну, яка ситуація? От під Конотопом перша пам'ятка Шаповалівка, то там ще в 19 столітті були знайдені кістки мамонта і була знайдена пластина зі слідами використання. Рудинський там провів гігантські роботи, от, але відбулося не відкриття стоянки, а закриття стоянки. От, потім, значить, ще дві стоянки, які були відкриті Ольгою Міловановою, Піски і Кліпали, фактично це підйомний матеріал, і теж нема знарядь. Це є окремі кремені Значить, і окремі сколи кварциту. От, власне, їх віднесення до палеоліту пов'язано лише з тим, що вони були знайдені, значить, пов'язувались з лесовим ґрунтом, от, і значить, кремені були дещо патиновані. От. І четвертий пункт – це Велика Бобилівка. Тут були знайдені кістки мамонта в 80-х роках, в кінці 80-х років. Ольга Мілованова, Наталія Мілованова проводила там роботи, от, але фактично теж відбулося не відкриття, а закриття стоянки. От, да. Були знайдені лише кілька кварцитових відчепів. Значить, в одному кварцитовому сколі там, правда, вона намагалася бачити якийсь наконечник. От, ну, судячи з усього, от, це просто скол такої форми. Значить, от така от біда у нас виходить. І в чому ж справа? Тобто, я так проаналізував, що треба було давнім людям, щоб заселяти територію. Це щоб були харчі, тобто об'єкти полювання бігали. От, це сировина, от, значить, і зручні місця для облаштування поселень. Значить, що стосується об'єктів полювання, тут, на жаль, от якщо на правобережжі Десни ми маємо безліч свідчень про знахідки окремих кісток мамонта, тобто просто навіть палеонтологія, от, або ж маємо навіть мамонтове кладовище, от те, що от стоянка Буженка 1, фактично це стоянка, от, це низка відвідувань такого от мамонтового кладовища. От, там всі приїжджі, які приїжджають туди на рекреації, розважаються тим, що з Десни витягують кістки мамонта. От, їх там от, не переводиться. От, місцевий дід мені розповідав в Бужанці, та он у мене лопатка мамонта, я нею затуляю дірку в заборі, щоб курі не вибігали. Тобто там достатньо багато свідчень про знахідки значить, такої викопної фауни. От, що стосується басейну Сейма і цієї української частини, ми тут не маємо такої великої кількості інформації. От, але кістки є, зокрема, по палеонтології Сумської області є кілька робіт такого доктора доктор зоології, здається, Олександр Ковальчук. От, він сам родом з Сум. От, значить, і у нього виходить дуже цікава картина, от, що є і мамонт є, і північний олень є, і волохатий носоріг є. Причому дуже цікаво, що з усієї Сумщини 75% того волохатого носорогу, який він знайшов, це територія якраз в районі Глухова, от, скажімо так, Глухівського району. От. І нещодавно біля Путивля, от такою от коричневенькою, такою рудо-коричневим кольором позначена цятка, значить, було виявлено таке місце знаходження кісток мамонта. От, значить, це теж місцевий чолов'яга, от, частково навилавлював з Сейму, частково десь накопав, каже, в березі. От, чітке місце він не показав, бо якось кажуть, що він такий, то він з'являється в цьому селі, то уїжджає, десь він працює не на місці. От. Але в Путивльському музеї вже почала, скажімо так, формуватися непогана колекція палеонтологічних матеріалів. От, завдяки цьому чоловіку. Тобто, скажімо так, пункт перший, об'єкти полювання бігали. От, тобто не можна сказати, що ця територія ну, була геть непридатна для життя. Це перше. Значить, стосовно значить, кам'яної сировини. Значить, дійсно, тут ми не маємо, не знаємо ніяких таких великих покладів кременю, як це характерно для правобережжя Десни. От, але тут якраз дуже багато зустрічається кварциту, і достатньо сказати, що в цій місцевості розташований такий от найбільший в Європі кар'єр по видобутку кварцита, Банічний кар'єр так званий. От. І якщо ми візьмемо пам'ятки, наприклад, неолітичного часу, то там ледь не кожна пам'ятка має поруч з кременем і кварцитовий матеріал. От, і кварцит цілком давні люди могли використовувати. Якщо ми подивимося на правобережжя Десни, то там фактично Ледь не в кожній стоянці хоч трошки такого кварциту є. А якщо взяти пам'ятки південної частини цього масиву, які якраз мною досліджувалися, наприклад, Бужанка 2 в верхніх шарах, там без урахування лусочок кварцит сягає більше 40%. От. А в Оболонні, от Епіаріякська стоянка, тобто до максимуму зледеніння якраз перед, от, то там порядка більше 16%, не рахуючи лусочок. От, тобто кварцит активно використовувався цим давнім населенням. От. І значить, стосовно можливості віднайдення серйозних покладів кременю і зручності місць для поселень, чим ближче до кордону, тим місцевість стає більш рельєфною, має більше багато балок, западин. От, це чому? Тому що тут знаходяться відроги середньоруського підвищення. От, тобто це територія абсолютно якраз забезпечена такими зручними місцями, і в основі всього цього теж нормально лежить. Тут безліч знаходиться крейдових таких кар'єрів від копалин до дуже серйозних кар'єрів, як, наприклад, от Заруцький кар'єр, от, який видобуває гарну крейду, яка йде на імпорт взагалі. От. І значить, в цьому році якраз в рамках моніторингової експедиції, в рамках якої ми моніторили стан збереженості археологічних пам'яток, от, з'ясовували їхню пошкодженість внаслідок бойових дій, от, які проводилися на Сумщині. Значить, проїжджаючи по цій території, от, дуже часто вдавалося знаходити кремінь, значить, крейда і кремінь невеличких, значить, невеличких розмірів. От. Ну, важко сказати, чи є десь такі, скажімо так, поклади більшого кременю, але, скажімо так, ну, диму без вогня не буває, тобто щось таке, якась мінімальна крем'яна сировина теж існує. От. І, значить, працюючи в цьому році в рамках цієї експедиції, от, нами були обстежені два пункти, якраз які так чи інакше пов'язані з палеолітом. От, значить, ну, от перший пункт – це біля Путивля безпосередньо, пункт Латишівка. Значить, ну, скажімо так, відкриття його відбулося завдяки роботі з архівними матеріалами. У звіті Дмитра Яковича Телегіна 53-го року, про розвідки 53-го року, вдалося знайти таку інформацію, що у верхів'ях, значить, так, зараз я тут покажу. Ага, це Банічський кар'єр, ось як він виглядає. Тобто це не свічний заводик, не якась маленька копанка, а серйозне виробництво. От, і це Заруцький кар'єр, бачите, теж достатньо серйозна річ. Так, ну от цей пункт Латишівка. От в верхів'ях так званого урочища Бітьон, от, Дмитром Яковичем були зібрані, як він написав, небольшая коллекция невыразительных отщепов и скверных пластин. Вот. Да, це цитата. <laughs> Вот. І він пов'язував, тобто відштовхуючись від морфології цих виробів, він пов'язував це місце знаходження з палеолітом. І дав дуже цікаву таку інформацію, що в верхів'ях цього бітьону є поклади крем'яної сировини, і що це єдиний пункт в найближчій окрузі, де є виходи цього, значить, кременю. І в цьому році, значить, мною було обстежено це місце знаходження. От, ну, ось, власне, це верхів'я цього бітьону. Значить, з одного боку тут соняшник, з другого кукурудза. От, можу да, сказати <laughs> результат своїх емпіричних досліджень. Ходити по суті, оскільки соняшник садять жаль, значить, там теж покладів кременю. І другий пункт Заруцьке. Якраз недалеко від того Заруцького кар'єру, ну як, в кількох кілометрах. От. Значить, на північно-східній околиці цього села Заруцького, на терасі правого берега річки Клівень. От, тераса висока, порядка 20 метрів. От, були зібрані, значить, в основному дикі природні кремені, і серед них от, трапилось, значить, ну, ось таке це місце знаходження, значить, ну, це поверхня, трапились три знаряддя. Значить, скрібок кінцевий на відщепі, от, частково патинований фрагмент пластини з ретушшю і фрагмент невизначеного знаряддя. Перші два виготовлені на кремені типовому деснянському, або ж, ну, кремінь, який типовий для Деснянського басейну, це такий темно-сірий з світло-сірими плямами. От. Ну, третя річ виготовлена з якогось абсолютно маренного сірого матового кременю. От, значить, на жаль, шурф якийсь, я хотів поставити шурф, от, але в цей час якраз почався обстріл. От, <laughs> я побачив очі колеги, який був зі мною, от, і зрозумів, що це діло треба відкласти. Тим більше до кордону це менше 3 кілометрів, 2800 по карті. От, значить, що я хочу сказати? Значить, да, в свій час, ой, так, що там? В свій час Наталія Мілованова, працюючи з цими матеріалами, значить, і архівними, і намагаючись знайти якісь палеолітичні знахідки на Сеймі, вона прийшла до думки, що основна проблема те, що взагалі особливо ніхто не ходив, скажімо так, спеціалізовано. Вот. І що я думаю? Я думаю, що вона абсолютно була права. От, така ситуація – це відсутність якихось спеціалізованих робіт в цьому напрямку. От, і я думаю, що В майбутньому, коли пройде війна, значить, ми ще відкриємо якісь нові стоянки, оскільки, судячи з усього, вони приурочені якраз до цієї річки Кильвень, яка якраз проходить або біля кордону, або фактично є кордоном з Російською Федерацією на сьогоднішній день. От. Тобто, на мій час перспективи, на мій погляд, перспективи пошуку є. От. Значить, ну, дякую за вашу увагу.
Дякую.
Дякую вам. Чи є у когось запитання?
У мене скоріше не запитання, а зауваження. Я просто, якщо там крейда, а в крейді часто, ну і взагалі в вапняках, кремінь часто є горизонтом. Це перше зауваження. От. А і друге, чому ми можемо їх не знаходити? У мене хобі палеонтологія, я південь Харківщині, на Донеччині я народився, я багато лазив по Донецькому басейну, а часто, коли геологічно відсоломлення от є в якомусь навіть справочнику, от воно класне, воно сертифіковане, коли ти виїжджаєш на місце, його вже нема, воно обвалилось, задернувалось, зникло. От. Можливо, що з часів, коли давні люди видобували кремінь, якщо вони там знайдуться, також цих відсоломлень вже нема. Ну, так, візуально.
Звичайно, бо наша геологічна реальність – це не їхня реальність, скажімо так.
Так. Ну і можливо, варто шукати тоді пам'ятки, спираючись на якісь геологічні дані. От, ну, сугубо брати геологічні мапи.
Значить, звичайно, ну, є один такий теж серйозний нюанс, оскільки на цій території дуже багато кварциту і як промисловий камінь, в першу чергу там всі бачать цей кварцит, то кремінь, це треба запитувати серйозних спеціалістів. От, а серйозних спеціалістів, те, що я спілкувався з геологами сумськими, фактично вони всі мають якусь іншу спеціалізацію.
І вони
От, воно їм, да, не цікаво, бо це не промислова річ, от, або не пов'язано з якоюсь їхньою темою. От, ну, один мені показав, правда, шмат кременю, там порядка 15 сантиметрів довжиною, але це з долини Псла, <laughs> от, скажімо так. Ну, справа в тому, що на Сумщині взагалі з палеолітами і в інших регіонах, скажімо так, велика проблема. От. Але, скажімо так, маючи правий берег Десни, значить, який просто рясно всіяний палеолітом, маючи це Курське посейм'я з більш ніж 20 стоянками, і там палеоліт з 20-х років, от як відкрили тоді першу стоянку Сучкіну, ну, потім воно стало Октябрьською. О, да. <laughs> О, да.
Отут видно краще.
<laughs> Вот. Тобто маємо два регіони, забезпечених палеолітичними стоянками, а між ними просто от така от тера інкогніта. От. Мені здається, що просто-напросто треба потрошку якось працювати в цьому напрямку і закривати цю білу пляму.